Я сюди навіть не ходила, бо була впевнена, що якщо в саду нічого нема, то й тут нема. Але тут от пару жменьок вишеньок я знайшла. Це дикороси на полі, яке гуляє. Ну, ми їх періодично обрізали, але так, виключно, щоб вони не захаращені були. Ну, трошки вишень є, може, сьогодні щось спробую з них вигадати.
Ну що, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Тепер я готую вишневе варення з тих вишень, що назбирала на е, нашому полі, там дикороси ростуть. Пару кілограм є, так що щось буде. Ну, ось вишеньки витягла шумовкою, окремо стоять, чекають, поки трішки увариться сам сироп, загусне. І коли загусне, потім сюди закину вишеньку, об'єднаю, дам їм закипіти і тоді вже по стерилізованих баночках. Так, перевіряємо, чи достатньо загусло. Охолоджена тарілочка з холодильника. Ну, можна на цьому зупинитись. Але, якщо хочете, можна уварити більше. Зараз я закину сюди вишеньки, дам їм закипіти і потім по стерилізованих банках.
І ось вийшла отака от смакота, як колись у бабусі такого кольору. Але бабуся варила з кісточками, а це без кісточок, тобто немає небезпеки зламати зуб. Смакота на зиму.